Пропало все.
Так, виявлено грошові кошти номіналом попередньо 100 доларів американських доларів.
Понад 30 озброєних чоловіків фактично захопили будівлю та взяли у заручники співробітників. Так Юлія Тимошенко описала обшуки, які відбулися в офісі партії «Батьківщина». Напередодні ввечері НАБУ та САП повідомили, що викрили керівника однієї з парламентських фракцій на пропозиції хабаря. Купити намагалися голоси за певні законопроєкти.
За-235 Рішення прийнято.
Зранку Тимошенко підтвердила невідкладні слідчі дії. Наголосила, мужньо витримали півдоби обшуків, але категорично заперечила звинувачення.
Я можу вам сказати, що загралися, якщо чесно. Тому що таке, знаєте, нахабне насильство, воно вже переходить всі межі. 12 годин ми це знущання витримали. І ще три літніх жіночки, які ледве дихали там за 75, яких теж 12 годин протримали. Мені здається, що ми країну довели до краю. І я думаю, що це ще поєднується дуже тісно, оця агресія проти мене і проти Власенка. Не тільки тому, що ми чесну позицію заявили по НАБУ і САП, просто чесно, і не відступили від неї. А ще й тому, що я чітко, ясно, публічно говорю про те, і ви знаєте це, що йде публічна така ползуча, по суті, колонізація України через певні закони. Ну, я хочу вам сказати, що я ніколи не вважала себе слабкою людиною. Я вважаю, що треба всім боротися.
У липні 2025-го з трибуни парламенту Тимошенко не стримувала емоцій, коли переконувала колег у необхідності ухвалення закону, який знищував незалежність НАБУ та САП. Ба більше, у своєму виступі мало не погрожувала народним депутатам, а після промови зірвала бурхливі оплески.
Всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку проти, той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України. Слава Україні!
А тижнем пізніше була однією з небагатьох, хто не голосував за відновлення повноважень антикорупціонерів. Мовляв, зареєстрували свій альтернативний законопроєкт і голосуватимуть лише за нього.
Я в політиці 25 років, і я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі. І я буду його тримати, цей удар, тому що хоч комусь треба називати чорне чорним, а біле білим.
А декілька днів тому чітко назвала суму – пошепки. НАБУ опублікувало нову серію плівок. На них чути, як керівниця фракції пропонує депутату гроші за голосування. За даними слідства, після того, як у грудні антикорупційні органи викрили групу депутатів, які отримували хабарі, фігурантка ініціювала переговори з окремими парламентарями щодо впровадження системного механізму. Розраховувала на тривалу співпрацю.
У нас один месяц, это считается две сессии. То есть мы платим месяц за две сессии, платим предоплату за две сессии. Если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе или кто с вами вместе. И я буду вам давать, а вы и давать буду, как мы голосуем. Я сигнал буду писать. Я буду писать вам номер, да, и, ну, условно, за или против. А против это вы можете воздерживаться, не голосовать, просто чтобы не было голоса. А за, там, за.
У кулуарах Верховної Ради подейкують, що йдеться саме про народних обранців зі «Слуги народу». Від самого ранку у залі під куполом гаряче. За Юлію Тимошенко вступається, зокрема, Анна Скороход, нардепка, яка й сама не так давно стала фігуранткою розслідування антикорупційних органів і засвітилася на чергових плівках.
Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
НАБУ, САП, НАЗК і всі великі антикорупціонери – це найбільші вороги України, бо вони не борються з корупцією. Згадайте, як у нас боролися з комуністами. І хто було найбільше зло?
Тимошенко наголошує, що так званий політичний тиск для неї вже звичне явище. Політологи ж припускають, депутатка зможе перетворити цю ситуацію на сприятливу для себе. А от сама справа навряд чи просуватиметься швидко.
І я думаю, що вона цю історію буде намагатися по максимуму використати для того, щоб нагадати про себе і про те, що вона, ну, як політична фігура, щось себе представляє. Для Юлії Тимошенко криза – це не тільки проблема, це можливість. І в цьому плані, ну, якби нагадати про себе, да, це дуже ймовірна історія. Ми ж бачили просто останні рейтинги, і за цими рейтингами її партія там не проходить навіть в парламент. Вона там щось на рівні, ну, 3%, да, це якщо там дуже пощастить. Деякі рейтинги давали трошки більше, але ситуація в цілому дуже для неї негарно виглядала. А зараз от з'являється можливість сказати, що це через нашу якусь позицію. Єдине, що я переконаний, як би там справа не розвивалася, вона не буде швидкою. Тобто це буде довга історія.
Господи, допоможи.
Увагу до себе Тимошенко вже привернула. Мережа знову рясніє жартами. Користувачі згадують усі крилаті вислови депутатки.
Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
А ще пригадали, як у липні лідерка «Батьківщини» у залі Верховної Ради нарікала на корупцію і цікавилася, чи працюють антикорупційні органи в нашій країні.
Корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Так скажіть, будь ласка, цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні?
Софія Фесік, 5 канал.
Друзі, я розумію, що гранти...
Майже 2000 громад УПЦ МП приєдналися до Православної церкви України. Про це П'ятому каналу розповів голова Держслужби з етнополітики та свободи совісті Віктор Ялинецький. Це дані майже за 4 роки від початку Великої війни. Найбільше охочих перейти було 2022 року. Зараз цей процес сповільнився більше як удвічі. Водночас у службі прокоментували і судовий процес довкола ліквідації Київської єпархії УПЦ МП. Кажуть, в Онуфрія всіляко зволікають. Інтереси щодо філії своєї церкви в Україні продовжує просувати Росія. Один із пунктів мирного плану стосується, зокрема, і релігії. У Держетнополітики це назвали втручанням у внутрішні справи України. Ганна Рибалка продовжить тему.
Україна запровадить правила ЄС щодо релігійної толерантності та захисту мов меншин. Це пункт 13 драфту так званого мирного плану, який наприкінці грудня оприлюднили низка медіа, посилаючись на слова президента Зеленського. Ймовірно, Росія протискає вплив своєї церкви, а в Україні її філія – це УПЦ МП, яка називає себе Українською православною церквою. Глава держави пояснив, в питаннях, зокрема релігії, Україна дивитиметься в бік ЄС.
Ми в цьому плані абсолютно аргументовано посилаємось на правила Європейського Союзу, на правила і закони Європейського Союзу, бо ми є майбутнім членом Європейського Союзу. Саме в такому форматі ми все обговорюємо.
У серпні 2024-го Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних організацій, що керуються з країни-агресорки. Згодом Держетнополітики провела дослідження і встановила, такий зв'язок, попри зміни до статуту у 2022 році, досі зберігає з Російською православною церквою УПЦ Московського патріархату. Чи не означає це, що через забаганки Росії в мирному плані УПЦ МП в Україні отримає друге дихання?
Дуже активною стала діяльність Російської православної церкви на міжнародному треку. Постійно це питання виринає в контексті так званих мирних перемовин. Постійно це питання про нібито зупинку переслідувань християн говориться в Сполучених Штатах Америки. Про це постійно говорять представники Росії на якихось переговорних майданчиках. Тому це питання, вже набуло насправді геополітичного характеру.
У президентській фракції дотримуються версії «тихіше їдеш, далі будеш». Мовляв, закон запустив процедуру ліквідації юридичної організації Московського патріархату. Щоправда, за півроку до розгляду по суті так і не дійшли. А таких юросіб в УПЦ МП тисячі.
Що стосується закону, він працює. І зараз ми вже підходимо якраз до етапу реалізації і позбавлення реєстрації, юридичних реєстрацій тих релігійних організацій. Вона в нас не одна. Насправді у нас є тисячі окремих юридичних осіб, але Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті дуже, ну,